Нерестова заборона завершилась, проте правила спортивного і любительського рибальства ніхто не відміняв. Ловити можна не більше 3 кілограмів риби на водоймах загального користування та на 5 гачків.
Коли можна прийти і собака не гавкає.
Перший день нового рибальського сезону. Івачівська водойма. Чоловік рибалить. Разом з працівниками Тернопільрибоохорони запитуємо про вагу зловленої риби.
Ви один наловили, так? А яка вага зараз там є тої риби?
Ну, я думаю, кілограма два, більше немає.
Після зважування риби з'ясовується, що чоловік наловив 3 кілограми 700 грамів, тобто на
Он хлопака ще дав.
Бачите?
700 грамів більше дозволеного.
А що?
Одразу ж ситуація кардинально змінюється.
Людина зараз сказала, це моє, я наловив.
Правильно, я наловив його.
Чоловік вже не хвалиться уловом,
Вон, свідків багато є.
Ну, а вон і свідок, що дав.
суперечить собі, мовляв, не вся риба його.
Мені он хлопака ще дав.
Бачите, як ви починаєте?
А що? Він зловив одного окуня, що він мав додому його нести.
Як хлопака дав?
Давайте пишемо пояснюючу, риба його і моя.
І що, нормально підписуємося?
Пишемо пояснюючу.
Я підписуюся.
І зараз підписуємо.
Я ще, по-перше, ще інвалід. Пенсіонер, інвалід. Я таку зараз халяву піду в міську раду навалю.
Та які питання?
За два карася, розумієте?
Пишіть, пишіть.
За два карася. А то, що виловлюється, що здихає, уваги ніхто не звертає.
Так.
А тут два лишніх окуні.
Рибалка випустив у воду 700 грамів живої риби. Якби цього не зробив, заплатив би майже 2000 гривень збитків. А так порушнику загрожує штраф у розмірі 340 гривень. В Тернопільрибоохороні кажуть, правила одні для всіх.
Це є перелов. А ми зараз до них ще підемо туди.
Рибалка, який ловить на вудку і порушує, нічим не відрізняється від браконьєра, що розставляє сітки.
Да? Чітко в правилах прописано, що тільки 3 кілограми, навіть якщо вони були 2-3 доби, не можна, не треба множити на 3, там, не 6 кілограм, там, не 9 кілограм, а такі 3 кілограми. І кожна рибина буде рахуватися в збиток. І сума штрафу від 340 гривень до 680.
Під час нересту цього року працівники Тернопільрибоохорони зафіксували 150 порушень, третина з них – грубі. 7 справ передали в слідчі органи на порушення кримінальних справ.
Цього року період нересту зловлено було 2 електровудки, які зараз проходять триває слідство і будуть доведені до суда, будемо судити даний громадянин. Один наловив 44 тисячі, а другий наловив, друга електровудка менше, але там більш вона резонансна, оскільки попав інспектор національного парку Хотинський, який мав би сам охороняти, а тут він сам попав. І там триває кримінальна справа, людину будуть притягувати ще по відношенню до посади своєї.
Резонансними також були спуски ставків під час нерестової заборони. Таких випадків було 3 – в селах Біла і Мухавка Чортківського району та в селі Гермаківка Борщівського району.
На одному нараховано 95 тисяч гривень збитків, на другому 780 тисяч гривень збитків, на третьому 301 тисяча. Ну, це шалені збитки, рекордні. Сума збитків цього року склала вже більше 1 200 000. Це поки рекорд на даний час.
Ну, надіємося, що в слідуючі роки це орендарям буде, якоби орендарям, оскільки там в них документи були відсутні, вони думали, що при отриманні одної бумажки це вже є повний пакет документів. Буде уроком, і більше вони такого робити не будуть, тому що в нерестову заборону забороняється водонапуск води, а нема про що говорити, що спускати її. Ну, прохання, щоб вони таки доробили документи і не попадалися на такому.
Відвідую багато областей, судячи змагання, відвідуючи змагання. І от я бачу, як люди з сусідніх областей просто заздрять Тернопільській області, в тому плані, що в Тернопільській області дійсно цього року дуже добре поставлена робота, власне, якраз от в плані охорони нерестового періоду. Тобто навіть от недавно, будучи на Дністрі в Хмельницькій області, ну, просто будемо казати так, бардак, за перепрошенням, грубе слово, тому що інакше це не можна назвати.
Людей просять не порушувати правила любительського та спортивного рибальства та берегти природу.
Багато дуже рибалок, власне, якраз стають на цю стезю. Спіймав, відпустив. Своїм власним прикладом вони показують відношення рибалок не тільки до лову, а й до культури відпочинку. Це і той самий мусор і тому подібне.
В Тернопільрибоохороні просять людей бути свідомими. Якщо ви стали свідком браконьєрства, дзвоніть на гарячу лінію 067 16 15 878.